Найнебезпечніше, чому мене бісив оцей СБУшний тренд спали ФСБшника, бо абсолютно ніхто не розуміє, що їм пише ФСБшник. І вони не можуть його спалити, бо для них це якийсь е, українець, військовий, е, гуровець. Дитині телефонували з української сімки, говорили українською, і вона абсолютно не вдуплила, що до неї звертається ФСБшник. І навіть е, коли ми неодноразово намагались їх вивести в спілкуванні на те, що хто вони, будь ласка, скажіть нам, що ви з Ф С Б. Вони уникають е, от цієї от е, е, зізнання. Вони кажуть все, що завгодно, але ніколи не кажуть, що вони з Ф С Б і працюють на Росію для них. Вони створюють таку картинку, чому я кажу, що це інформаційно більше, бо вони роблять е, вид, що вони борються з Т Ц К.
Якою мовою ти з ним спілкувався?
Російською.
А він якою мовою з тобою спілкувався?
Російською.
Російською.
Він представлявся, хто він, що він?
Ні, я питав неодноразово, він мовчав. Просто ігнорував повідомлення або різним чином переводив тему.